Хто знає, де стрижуть гарно, так чітко, знаєте де? Але треба бути у Львові, район е, то Грінченка, знаєте, на Грінченка. Хто знає ту перукарню і та, і та дама, що мене ззаду стриже, хай поставить плюс. І хто в неї стригся, хай ставить плюс. А зараз ще інше прийде, бо пішла їсти канапку, ми її не можемо дочекатися. Ну там чітко дівчата стрижуть. Зверху донизу любими насадками під ноль, ще малого достригають, бачите, все ідеально підстригають. Якщо хто знає, а хто не знає, то хай завітає, окей? От якщо вона вас буде стригти, то дуже, вона дуже сильна. А та ще, ну вони якщо дві вкупі стрижуть, якщо дві двоє вкупі стрижуть, то гарно все виходить і під ноль, і під каре, і трошки збоку сі лишає, і стрілочка буде зліва, і стрілка справа. Ота дама і та дуже сильно стрижуть. Так що хто не знає, хай йде сюди на Грінченка справа. Є зліва перукарня, а тут справа. Зліва уминайте, а справа завітайте.